Тихо-но, тихо-но, принеси на штатив. Не сци, будемо робити кулінарний контент.
Який? О, а я готувати не вмію.
Так, ні, це потім. А я що казав, що... Ні. Ми будемо ні. В реанімацію гратися. Ти як наготовиш, то буде дристали всім селом.
Ой-ой, кулінар, всі інгредієнти з'їв, зараз готувати буде.
А, ой, ой, ой. У мене свої рецепти і свої інгредієнти.
Угу. Ну-ну, і що в цей рецепт входить?
Ой. Ой, ой, ой. Значить, записуй. Бутель води, перднути туди.
Ну, приблизно так я й думала.
Додаємо лаврового листу, котячого дристу.
На бутель води?
Ну ладно, собачого дристу. Не, сольки трішки. Помити в тому ніжки.
<laughs>
Рецепт називається «Не знаю, що це, але мені два». Так і пиши. Ну все, я знаю, моє призначення бути ревізором. Що тут у нас? Показуємо.
О, почалося.
Оці твої палки-мотанки викидаємо. Значить так, структура гавнорідна, колір такий же. Значить так, ідеш сюди, знімаєш ближче, міняємо раціон. Що ти хрестишся вже? Візьми крупним планом. Почула?
Вредний.
Так, далі всю трахамудію ми що? Правильно, покидаємо у смітник. Смітник. Одна штука. Так, це місце, куди входять мамина зарплата, аванс, Тошкині мрії, лунині соплі і, фу, і поради, як жити щасливо. Ми все одно ними не користуємось. О, тут ще є мамині надії про слухняних дітей. О, тут вони.